Вже за кілька років планшети за продажами обженуть ноутбуки. Такі прогнози аналітиків. Тільки цьогоріч поставки пристроїв перевищать сто двадцять мільйонів.
Диагональ планшета в восемь дюймов — это, скорее всего, попытка создать еще один удобный форм-фактор устройства. У компании Samsung в линейке ее планшетов Tab три ноль и кроме семи и десяти дюймовых планшетов есть такая же новинка на восемь дюймов.
Таку модель планшета обрала й Тетяна. Каже, дуже сподобався дизайн. Користуватися ним зручно, навіть якщо тримаєш пристрій однією рукою. До того ж, сподобається пристрій і тим, хто любить читати, адже має для цього спеціальний режим.
Я люблю читать, и основным преимуществом моего нового планшета является то, что в нем есть специальный режим чтения. Очень удобно и легко читать, как с обычной книги.
Компактні розміри, восьмидюймова версія, як і інші моделі лінійки Samsung Galaxy Tab три, має потужні мультимедійні можливості. За словами виробників, вони зможуть задовільнити потреби навіть найвибагливіших користувачів.